Вітаю вас, друзі. Ви не повірите, але ми сьогодні будемо знову говорити про величезну російську істерію напередодні українського контрнаступу, яка тільки зростає. Очевидно, що Україна попитається десь наступати. Так, да, зараз ситуація дійсно напряглась. Це атанансірований вже многократно контрнаступлення. успішного можливо, наступлення. Буде складно. Так. Да. Очень непростые времена є такий вислів, що очікування смерті часом гірше за саму смерті. Мені здається, це якраз саме той випадок. Особливо росіянам додає неспокою новина про злиті, наче як таємні документи. Відомо з цим в інтернет слітить деталі плану, А пентагон уж очень показательний хата всюдовочіщає. Це два російські пропагандисти. Цю новину смакують. Вони думають, що отримали надзвичайно важливу інформацію. Прорив російської раз. Звідки проблеми для США і України пишуть Таймс. Але і зрештою, це все одно тільки додає їм містерики. Вот пойдуть в поход на наш Крим. Знажіть не піднімайте таку Врача такураче, сорочь. Я знаю, що лише половина із тих, хто дивляться мої відео, підписані на мій канал, і Це друзі, зовсім абсолютно нечесно. Підпишіться, просто зараз обов'язково і натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар, аби його побачили якомога більше людей. І давайте про це детальніше поговоримо. Декілька слів спочатку, про самі документи учора у соцмережах, активно почали поширюватись. Ось оці фото, на яких, наче. Як зафіксовано потреби збройних сил України у техніці та озброєннях станом на перше березня цього року, і там були іще ще змінені дані щодо втрат, як з боку російської сторони, так і з боку української. Позиціонувалося це як те, що, начебто, російська розвідка, ці документи перехопила. Але у самих росіян думки розділилися. То ли ми миєм діло звісно з фантастичною утічки, яка прийшла з американських воєнних кругов. Ну, то ли з ольодної кампанії дези. Одні російські пропагандисти намагалися переконувати росіян, що це величезна побіда, і документи надзвичайно цінні. Етаподлінні документи, це документи абсолютно секретні. Інші розповідали, що за допомогою цих документів росіяни змогли підтвердити, начебто, вже наявні у них розвіддані. Ви знаєте, дані совпадають. Оно совпадает совпадає з іншими даними, які все-таки у нас попадають в сіть. В общем и целом картина ясна. Проте. Оскільки там не вказано ані дати початку операції, ані напрямків цієї операції. Росіяни зробили для себе тільки один дуже простий висновок. Самі по собі конкретно ці дані, звісно, не секретні, але вони можуть указувати на те, що планується масове приміння тяжкої техніки, тим часом у Пентагоні вже почали розслідування щодо витоку цих документів. Але інші росіяни далеко не мають такого оптимізму, як ті пропагандисти, яких я вам показував, этот документ нік яких ответов не дає. Неважливо, це настоящий, але опять же, это, я уверен, що це слів? Вони розповідають, що усе це дезінформація, і вона зроблена спеціально для того, аби допомогти. Ні, не Україні проводити контрнаступ і ні, не російським загарбникам відбивати цей контрнаступ а Дональду Трампу. Ну то це деза, Я больше кетиму склоняюсь. Причому вона виходить прямо буквально а, да, як пред'явлені під'явлене Трампу. А взагалі, можливо, це все зроблено спеціально, щоб провести інформаційно-психологічну спеціальну операцію проти російських загарбників. Я скоріше розсматривав всю цю історію як частину інформаційно психологічну Ських операцій, і у цю інформацію можна було би навіть повірити. Припустимо, ці відомості злили спеціально напередодні українського контрнаступу, щоб деморалізувати і залякати російських окупантів, якби не одне. Але справа у тому, що іще ще до резонансу, до того як ця інформація почала активно обговорюватись у медіа, її поширили самі ж росіяни, і за їхньою логікою росіяни провели інформаційну психологічну операцію. Проти росіян, это все на самом деле часті вот этої війни. Подготовки перед українським наступленням, хоча звісно, не можна виключати того, що інформацію ось о тому російському джерелу також злили спеціально. Не знаю, друзі, чи це дійсно і ПСО, чи це реально злив секретної документації, але я знаю точно, що ефект психологічний це має насправді. Знаєте, чим більше запад говорить о том, що е, ВСУ якоби не готовий к наступленню. Тем более, это свидетельствует о том, что э, ВСУ а, готовы к наступлению. Б, вероятно, сроки вже обозначені. російських окупантів. Ця інформація іще більше налякала. Хоча, здавалося, вони і так вже серйозно налякані. Такої істерики, як у них зараз на телебаченні, я не бачив давно. Але замість постійних криків про те, що вони візьмуть Київ за два дні, російські пропагандисти тепер кажуть про те, що ситуація дуже серйозна. Сіл. у ВСУ вполне себе достаточно для того, чтобы наносить не один, а два главных удара. Просрем все подряд. Будет не очень хорошо. Поэтому не надо строить иллюзий. Не надо вважати, що наш противник якийсь то там дурачок. Ну а ті росіяни, які кажуть, що Україна ні до чого не готова, що вона не зможе отримати жодних здобутків на полі бою, то ті росіяни насправді вороги, зрадники і працюють на Україну. І взагалі, українці морально ні к нічому не готові, всу морально ні к нічому не готові. Я інакше як вредительство. І придательством назвати не магу за його ж логікою, шкідництвом проти так званої Росії займається герой Росії і Кадирівець Алаудінов. І сьогодні українські формування вже не в стані воювати. воєнний злочинець Алаудінов спеціально займається дезінформацією російського населення, щоб допомогти Україні. Нічого сверхістено і в цьому контрнаступліні не прайзайдо не для нас. вперед. проте дійсно для нього це. Не впервой. подібне вже було нічого страшного, не происходит. Я, якщо чесно, я очень сильно удивився, тому що взялі е, взяли балаклею. Дуже добре, що на росію ухвалюють рішення. Не оті пропагандисти, які кажуть, що ситуація серйозна, треба реально росіянам готуватися. а Такі неадеквати, як владімір Путін або Медведєв, який заявив сьогодні, що Україна виявляється вже абсолютно нікому не потрібна і ніхто нас підтримувати більше не буде. Ви що з глузду з'їхали? чи що? Не треба думати, що запату став він не устал, вони тільки впріглісь в війну. Вони тільки розчехлили все там воєнне производство. Це до речі, із Дмитрієм Медведєвим не погоджується інший Медведєв, якого звати Андрій. Але тим часом тривожність вона тільки зростає і зростає. Українці готуються наступати просто усюди. Читається замисл ударити Ударить здійсню по трьом направленням з однієї сторони на. Сватова від Лімана в сторону Крімної, навіть вже Скабєєва, яка брала особисто Київ за 2-3 дні, розповідає про оборону українського і поки ще окупованого Криму. Так Росія укріпляє своє баранітне позиція в Криму. Активна готовість наступу в СУ. Що окремо цікаво, наш генеральний штаб повідомив сьогодні про те, що російські загарбники планують починати евакуацію із тимчасово окупованих частин Запорізької та Херсонської області саме у Крим, але там їх нічого не врятує. Главна ціль розрушити Кримський мост і унічтожить всі авіабази на Ловоста і якраз сьогодні, прямо у момент, коли я записував цей випуск, надійшло повідомлення про те, що були якісь дивні удари і вибухи у районі тимчасово окупованої Феодосії у нашому українському Криму. Над Феодосією збита ракета, запущена сторони України. Цапшіл. Глава Крима Сергія Аксьонов ракета, яка така українська ракета, могла долетіти аж до Феодосії, тим паче, що окупанти кажуть, що її запускали з Одеської області, і вона пролетіла 415 кілометрів. У нас вже немає такого озброєння. Ми точно не могли запустити ніяку ракету по окупантах. Я гадаю, що якраз саме час росіянам говорити тепер про переговори. Що ми не відказуємося від переговорів. і треба прикратити цю війну. Путь один, мир. Проте переговорів не буде. Нехай переговори ведуть із Гондурасом. Важним партнером Росії в Центральній Америці є Гондурас. У нас все таки не... А підбиваючи підсумки, я можу сказати тільки одне: цитуючи відомого і оскароносного класика. Так що, знаєте, як говорив мой друг, брат Владлен Татарський, враг буде розбитий. Потеря буде за нами. Потеря буде за нами. Але якщо без жартів, то хочу звернутися до мешканців тимчасово окупованих територій України. Будь ласка, подбайте про свою безпеку, знайдіть безпечні місця. Запасіться провізією, подбайте про укриття або про тимчасову евакуацію. Ви нам потрібні живі та здорові. А Україна, я переконаний, рано чи пізно поверне усіх своїх людей та усі свої території. Але нам іще ще треба багато над цим попрацювати. Тому, друзі, як завжди, традиційне нагадування допомагайте Збройним силам України. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.